Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, настав третій тиждень Великого посту. І на вечірній продовжується читання книги притч Соломона. Саме у них ми з вами почуємо слова. Страх Господній ненавидить неправду. Як дійти до страху Божого? Допомагають роздуми, допомагає і напруження думок на це почуття. Пошукаємо його як дар, і дано буде нам. І коли дано буде, тоді слухаймо його беззаперечно, і він виправить всю нашу неправду.
дев'яте березня є днем пам'яті першого та другого віднайдення глави Іоанна Предтечі. За велінням царя Ірода, святому пророку Іоанну було підступно відсічено голову, а благочестива Іванна, дружина царського домоправителя, взяла її та з благоговінням поховала на Єлеонській горі. Через багато років вельможа християнин, будуючи там церкву, вперше віднайшов святиню, але залишив її на тому ж самому місці. А вже у четвертому столітті за царювання імператора Костянтина Великого сам Предтеча з'явився у вісні двом інокам, звелівши віднайти його главу, що й було зроблено. Але святиню ще кілька разів переховували з місця на місце, допоки у чотириста п'ятдесят другому році її не було віднайдено архімандритом одного з монастирів, після того, як сам Іоанн Хреститель у видінні знову відкрив місце її знаходження. Це віднайдення і святкується як друге. А також ми вшановуємо святого дванадцятого століття преподобного Еразма Печерського, про якого відомо, що усе своє майно витратив на окрасу Великої Лаврської церкви. Проте після такої доброї справи чернець впав у спокусу смутку. Але милостивий Господь та Божа Матір після покаяння преподобного Еразма прийняли його до обителей небесних за те, що він прикрашав церкву земну.
У цей день православний календар вітає усіх іменинників, які мають імена Іоанн та Герасим. Возлюблені у Христі, у час Великого посту свою мудру духовну пораду дає нам архімандрит Іоанн Крестьянкін. Нехай кожна людина, яку посилає нам Господь сьогодні на життєвому шляху, стане найважливішою, найдорожчою та найближчою. Зігріймо її душу.